Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Готуємо сьогодні сирник на маковій основі. Дуже легко та просто готується, виходить смачний, високий та гарний у розрізі. У миску насипаємо сухий мелений мак, заливаємо гарячим молоком, перемішуємо та залишаємо на хвилин двадцять. Тим часом білки відділяємо від жовтків, до жовтків додаємо цукор та ванільний цукор. Збиваємо міксером до утворення світлої та пишної маси. Додаємо розм'якшене масло та перемішуємо міксером. Далі додаємо сир. Сир у мене магазинний, він має п'ять відсотків жирності. Я його перетерла через дрібне сито, можна перебити блендером. Буде чудово, якщо сир буде домашній, жирний, не надто вологий, але і не сухий. Порційно додаємо сир та все перемішуємо за допомогою міксера. В кінці вливаємо молоко, додаємо один пакетик пудинга або таку ж кількість кукурудзяного крохмалю, через ситечко просіюємо какао-порошок та все перемішуємо міксером до однорідності. Окремо збиваємо білки з дрібкою солі до стійких піків. Додаємо до сирної маси, обережно перемішуємо лопаткою рухами знизу вгору. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Виходить ось така сирно-шоколадна маса. Відкладаємо в сторону. Продовжимо приготування макового тіста. Мак повністю охолонув, додаємо жовтки, білки будемо збивати окремо, цукрову пудру та м'яке вершкове масло. Перемішуємо лопаткою. До макової маси я додаю журавлину, можна замінити на родзинки, цукати чи горіхи. Також додаю одну чайну ложку розпушувача, перемішую лопаткою до поєднання. Окремо збиваю знову білки з дрібкою солі до стійких піків. Частинами додаю до макової маси, обережно перемішую рухами знизу вгору.
Отже, на дно форми викладаємо макову масу, поверх макової маси викладаємо печиво, зверху викладаємо сирну масу. Також нам знадобиться печиво "Деліція", я його буду викладати між шарами маку та сиру. Воно у мене шоколадне і з вишневим смаком. Печиво може бути інше, з начинкою чи без, також можуть бути пряники. У моїй духовці сирник випікався одну годину п'ять хвилин. Температура сто шістдесят п'ять градусів. Готовий сирник виймаємо з духовки та даємо повністю охолонути в формі. Зверху можна полити розтопленим шоколадом чи глазур'ю.